Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з всесвітньої історії. І якщо попередній урок ми з вами присвятили тому, як агресивні країни, в першу чергу Німеччина, готувалася до війни і здійснювала вже кроки до розгортання світової війни, світової бійні, то сьогодні ми поговоримо про реакцію з іншого боку, зі сторони Радянського Союзу, Сталіна, тому що неочікувано в переддень Другої світової війни Радянський Союз став епіцентром зовні... міжнародної політики. А яка його роль, ми про це сьогодні поговоримо. Протягом двадцятих-тридцятих років політика Радянського Союзу зазнавала суттєвих змін. Зрозумівши нездійсненність найближчим часом світової революції, радянське керівництво шукало виходу з міжнародної ізоляції. У роки світової економічної кризи С Р С Р прагнув використати суперечності між капіталістичними країнами з метою забезпечення перетворень першої п'ятирічки. Невдовзі стало зрозуміло, що дії Німеччини та Японії загрожують безпеці Радянського Союзу. Це змінило його зовнішньополітичну доктрину. Небезпека з боку Я-, з боку Японії змусила Москву піти на зближення з Чан Кайші і рекомендувати Комуністичній партії Китаю діяти спільно з Гомінданом у боротьбі проти Японії. С Р С Р виступив за створення системи колективної безпеки і стимулю-, стримування агресора. Провідником цього курсу став народний комісар закордонних справ С Р С Р Литвинов. Успіхом на шляху створення системи колективної безпеки стало укладання в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році радянсько-французького договору про взаємну допомогу. А, правда, в ньому були відсутні військові статті, але в будь-якому разі угода відкривала шлях до спільної боротьби з агресором. Аналогічні документи в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році підписали з Чехословаччиною. Ставлення країн Заходу до створення системи колективної безпеки було прохолодним. Радянсько-французький договір був ратифікований Францією лише через рік. Сумніви викликало насамперед те, що Радянський Союз не мав спільного кордону з Німеччиною. І щоб виконати свої зобов'язання, радянським військам довелось би перетинати територію Польщі та Румунії. А ці держави категорично відмовлялись пропускати Червону армію. А француз... у французів склалося враження, що Радянський Союз хоче втягнути Францію в конфлікт з Німеччиною, а сам залишитися осторонь. Прихід до влади нацистів в Німеччині у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році кардинально змінив внутрішню зовнішню політику і поклав кінець довголітньому співробітництву С Р С Р і Німеччини, визначеному у Рапальському договорі тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Радянсько-німецькі відносини значно погіршились. С Р С Р у нових умовах дотримувались нейтралітету і невтручання в будь-які воєнні конфлікти.
Встановлення дипломатичних відносин із США в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і прийняття С Р С Р до Ліги націй в тридцять четвертому дещо зміцнило становище країни на міжнародній арені. З іншого боку, С Р С Р уже після тисяча дев'ятсот тридцять третього року неодноразово робив спроби нормалізувати відносини з Німеччиною, фінансові і промислові кола якої були зацікавлені в продовженні вигідної для них економічної співробітництва. Але в Німеччині сприйняли дипломатичні кроки радянського керівництва, зокрема підписання радянсько-французького договору тридцять п'ятого року, як загрозу інтересам Німеччини і проникненню більшовизму в Європу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках міжнародна обстановка різко змінилась. В Москві найгіршим варіантом розвитку подій вважали можливе зближення Великої Британії і Франції з Німеччиною, Італією і Японією і вирішення всіх їхніх проблем за рахунок Радянського Союзу. Загострення відносин з Японією і збройний конфлікт в районі озера Хасан між радянськими і японськими військами робили ці побоювання більш-менш обґрунтованими. Зближення з Німеччиною, як розраховували в Кремлі, виводило б С Р С Р із міжнародних конфліктів, допускало можливість поліпшення відносин з Японією та створювало умови для активізації радянської зовнішньої політики в країнах Балтії, Фінляндії, Румунії. Навесні влітку тридцять дев'ятого року контакти радянського і німецького керівництва значно пожвавилися. Мюнхен повною мірою показав радянському керівництву неможливість створити систему колективної безпеки. Радянсько-французькі і радянсько-чехословацькі договори виявилися простими клаптиками паперу. Незабаром Франція та Німеччина уклали угоду, рівноцінну пакту про ненапад. С Р С Р розцінив цю спробу як спробу Заходу спрямувати агресію Німеччини на схід. Поразка С Р С Р на європейському дипломатичному фронті виводила на тлі загострення відносин з Японією у конфлікті біля озера Хасан в липні тридцять восьмого року. На думку радянського керівництва, С Р С Р опинилась перед перспективою агресії зі Сходу і Заходу. Втративши надію на можливість створення системи колективної безпеки, опинившись в політичній ізоляції, пройнявшись недовірою до Англії та Франції, Сталін починає шукати шляхів зближення з Німеччиною. Перелом у зовнішній політиці Кремля збігся з початком перегляду політики країн Заходу. С Р С Р рухався від Англії і Франції до Німеччини, Англія і Франція шукали зближення з С Р С Р. Англія і Франція, стурбовані непередбаченими розвитком подій, вступили із заявою про гарантії допомоги ряду європейських держав – Польщі, Румунії, Бельгії, Нідерландам, Швеції, Швейцарії та інших.
Гарантії створити нову систему в Європі, і Німеччина не могла здійснити агресію проти С Р С Р, не порушивши суверенітету Польщі чи Румунії, і, відповідно, не ризикуючи опинитися в стані війни з Англією та Францією. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Англія запропонувала С Р С Р підписати спільно з Францією та Польщею загальну декларацію про взаємо-, взаємодію. В квітні тридцять дев'ятого року західні держави звернулись до Радянського Союзу з пропозицією надати гарантії Польщі та Румунії. У відповідь Москва запропонувала пакт про взаємодопомогу між Англією, Францією та С Р С Р з одночасним наданням гарантіям всім прикордонним з С Р С Р державам. Однак переговори, що почалися з цього питання, виявилися непростими через взаємну недовіру між учасниками і небажання сторін йти на компроміс. Формальною перешкодою для підписання конвенції стала незгода Польщі та Румунії пропускати через свою територію радянські війська. Справжньою радянське керівництво вивчало питання про зближення з Німеччиною. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року С Р С Р опинився в центрі світової політики. Його прихильності домагалися як Англія і Франція, так і Німеччина. Перед кремлівськими зверхниками стала проблема остаточного вибору орієнтира, від якого залежала доля світу. На думку Сталіна, союз з Англією та Францією в кращому разі міг принести напруженість відносин з Німеччиною, в гіршому війну з нею. Союз же з Третім Рейхом залишав би С Р С Р тимчасово осторонь світового конфлікту. Можна було розраховувати на припинення бойових дій з Японією на річці Халхін-Гол, які точилися з травня по серпень тридцять дев'ятого року на території Монгольської Народної Республіки, на яку могла вплинути лише Німеччина, і на території, і на територіальне надбання за рахунок Польщі, країн Балтії, Фінляндії та Румунії. Берлін був згоден на це, аби тільки вивести С Р С Р з гри і розв'язати собі руки для агресії проти Польщі, яку запланували на двадцять шосте серпня, а згодом і на перше вересня. двадцять першого серпня Сталін отримав від Гітлера телеграму, в якій заявив, що прагне до укладання пакту про ненапад з Радянським Союзом і готовий укласти без будь-яких додаткових угод, яка стосується всіх суперечливих питань. Фюрер попросив прийняти міністра закордонних справ Німеччини Ріббентропа для підписання відповідних документів. Того ж дня Сталін дав розпорядження перервати переговори з Англією та Францією, але обставивши це так, ніби С Р С Р не винен в їхньому зриві, і направив Гітлеру телеграму з висловлюванням надії на суттєвий поворот у радянсько-німецьких відносинах.
Тут виникає логічне питання, а ну, чому це було необхідно підписати, і ви бачите, причини об'єктивні, як і для С Р С Р, так і для Німеччини. С Р С Р хотів бути осторонь європейського, європейського питання, хотів зупинити зіткнення з Японією. С Р С Р отримав певний час підготуватися до війни, і С Р С Р отримав би частину територіальних надбання за рахунок країн Балтії, Польщі і інших. Ну і Німеччина з двадцять другого року була важливим економічним, торговим партнером і для Радянського Союзу. І це, знову ж таки, повернулося. Ну а для Німеччини все доволі було логічно. Гітлер не хотів війни на два фронти, тому він і вирішив мати певний паритет. А, ну і після нетривалих переговорів Ріббентроп і Молотов підписали в Кремлі двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року договір про ненапад і таємний протокол про розмежування сфер інтересів у Східній Європі. Берлін визнав за С Р С Р Фінляндію, Латвію, Естонію і Бессарабію. Литва вважалась сферою інтересів Німеччини. Протокол передбачав поділ Польщі. Лінія розподілу повинна була проходити приблизно по річках Нарев, Вісла, Сян. А давайте ми ознайомимось з цим пактом про ненапад. Уряд С Р С Р і уряд Німеччини, керовані бажанням зміцнювати справу миру між С Р С Р і Німеччиною і виходячи з основних положень договору про нейтралітет, укладений між С Р С Р і Німеччиною в квітні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, прийшли до наступної згоди. Стаття перша. Обидві договірні сторони зобов'язуються утримуватись від усілякого насильства, від будь-якої агресивної дії і всякого нападу стосовно один одного як окремо, так і разом з іншими державами. Стаття друга. У випадку, якщо одна з договірних сторін стане об'єктом воєнних дій з боку третьої держави, інша договірна сторона не буде ні в якій формі підтримувати цю державу. Стаття третя. Уряди обох договірних сторін залишаються в майбутньому, залишаться в майбутньому в контакті один з одним, з одним для консультацій, щоб інформувати один одного про питання, які стосуються їхніх спільних інтересів. Стаття четверта. Жодна з договірних сторін не буде брати участь в будь-якому угрупованні держав, які прямо чи побічно спрямовані проти іншої сторони. Стаття п'ята. У випадку виникнення суперечностей або конфліктів між договірними сторонами з питань того чи іншого роду, обидві сторони будуть вирішувати ці суперечки чи конфлікти винятково мирним шляхом, у порядку дружнього обміну думками або в належних випадках шляхом створення комісій з регулювання конфлікту. Стаття шоста.
Даний договір укладений терміном на десять років з тим, що якщо одна з договірних сторін не денонсує його за рік до закінчення терміну, термін дії договору буде вважатися автоматично продовженим на наступні п'ять років. Стаття сьома. Даний договір підлягає ратифікації в можливо короткий термін. Обмін ратифікаційними грамотами повинен відбутися в Берліні. Договір набирає сили негайно після його підписання, складений у двох оригіналах німецькою і російською мовою в Москві. Москва, тисяча дев'ятсот двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, за уповноваженням уряду С Р С Р Молотов, за уряд Німеччини Ріббентроп. Е, ну, в принципі, договір про ненапад, він був на той момент звичним. У всіх країнах Європи такі договори були, навіть і у Польщі з Німеччиною також. Саме цікаво було таємний протокол, який був до нього, і про розмежування сфер впливу. Саме таємний протокол свідчив, що С Р С Р остаточно повернувся до політики, яку проводив царський уряд. Її рисами була таємна дипломатія і територіальна експансія. Підписавши протокол, Радянський Союз фактично опинився серед держав, які підпалювали війну. І цей е, додатковий протокол в основному нам важливий тим, що він розділяв Європу, Східну Європу на сфери впливу, і бачите, яка карта. Радянська сфера інтересів – це Фінляндія, Естонія, Латвія, Бессарабія, а німецька сфера – це Литва і Польща діляться по лінії Навер, Вісла, Сян, і, по суті, Західна Україна і Західна Білорусь відходять до складу радянської держави. А, ну і ось цей таємний протокол, ну, цими таємними домовленостями Німеччина нейтралізує Радянський Союз і прив'язує його до агресивних держав. Безпосереднім наслідком підписання цих документів стало те, що німецькі війська вранці першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року здійснили напад на Польщу. третього вересня Англія і Франція оголосили війну Німеччині. І саме це послужило початком Другої світової війни. Тому, якщо поєднати і попередній урок, і сьогоднішній урок, ми чітко бачимо приводи, які дозволили Гітлеру почати цю війну. Не без допомоги Радянського Союзу. Недаремно в Європі дуже великого резонансу набули цей договір. Багато хто малював карикатури, порівнюючи між собою і Гітлера, і Сталіна. Ви бачите ось Гітлера, Сталін біля трупу Польщі. Бачите ось такі карикатури, які теж у нас були на той момент намальовані в Європі. Ну або дуже популярними були сатиричні карти, які використовувалися від попередньої світової війни. Ви бачите французьку карту, карикатуру початку Другої світової війни. І тут ми бачимо, що Польща, з одного боку вторгається Німеччина до неї, а з іншого Радянський Союз.
А, ну і недаремно двадцять третє серпня в Європі, Європі сьогодні відзначається як День чорної стрічки, як подія, яка, по суті, дійсно дозволила Гітлеру починати цю жахливу війну. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, опрацюйте до наступного заняття. До зустрічі на наступних уроках.